Дронів, які атакують різні логістичні і військові об'єкти в Російській Федерації, як, наприклад, в Казані, де сьогодні вночі безпілотники влаштували вибуху в районі авіаційного заводу Горбунова. Це одне з найбільших підприємств авіаційної промисловості Росії, яке виробляє і ремонтує ракетоносці Ту-160 і далекі бомбардувальники. Поруч розташований аеродром, який називається Борисоглебськ. І радник мера Маріуполя Петро Андрющенко пише про те, що було уражено завод «КАПО-Композит». Туди прилетіли як мінімум два дрони. Самі ж росіяни, звичайно, розповідають про влучання у пустий резервуар та пожежу. Вони не будуть визнавати, і цілком логічно. І з точки зору себе вони це роблять, ну, як це сказати, правильно, ну, навіщо розповідати, що в них халепа? Вони будуть казати, все хорошо, як це? Ситуація під контролем. От, але от той план, про який пише РБК Україна, посилаючись на якісь анонімні джерела в оточенні Трампа, він передбачає в тому числі і те, що Україна може не зберегти свою територіальну цілісність в межах визнаних Конституцією нашої держави, що, можливо, цей план передбачає якраз таки можливість збереження за Російською Федерацією 20% окупованої території України, які там вона тримає під своїм контролем на даний момент. І навіть видання The New York Times пише, що це може перемир'я, що таке перемир'я може зупинити, але не покласти кінець воєнним діям. Найскладніша частина потенційної угоди – гарантія. Гарантія, що Кремль, зберігаючи контроль над окупованою територією, не скористається припиненням бойових дій для того, аби переозброїтись, для того, аби перегрупуватись і потім знову з оновленими силами піти в наступ, але значно масштабніше для того, аби реалізувати ті плани, які вони не реалізували протягом 3 років з 2022 по 2025 роки. Артем Бранжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Артеме, добрий день вам.
Добрий день.
Артеме, от як ви думаєте, Трамп обіцяє, я це вже сьогодні назвав в ефірі скаженим принтером, принтером указів, що буде підписано величезна кількість указів. От як ви думаєте, дійсно, про які укази можна говорити, що вони будуть підписані, а які можна, а не будуть популізмом?
Дивіться, мені здається, що насправді там буде більше не підписано, буде більше скасовано того, що було за Байдена. І пишуть насправді американські журналісти, що одним з перших рішень під час і самої промови, і вже на посаді буде проголошення надзвичайного стану на кордоні з Мексикою, і після цього відновиться побудова цієї стіни, про яку так багато говорив Трамп. Так само мають відмінити політику по праву народження. Я думаю, що наші глядачі знають, що навіть якщо ти не маєш американського паспорта, але дитина народжується на території штатів, то вона автоматично отримує громадянство. От Трамп має цю історію скасувати.
І кажуть, начебто, що це потрібно для того, аби на наступних виборах мав право балотуватися Ілон Маск, який народився не в Сполучених Штатах, який народився в Південній Африці. От так само, звісно, що чекають рішення по Тіктоку, про яке Трамп говорив з Сі Цзіньпіном, і це важливо. Кажуть, що має він підняти мита на товари з Канади і з Мексики. Це частина його економічної політики і політики по ізоляції, от те, що ми дуже часто від Трампа чули. Але наскільки я розумію, що на рахунок України якихось глобальних заяв не буде, окрім того, да, що треба досягти миру, тому що сам Трамп і його команда, його найближче оточення, вони до кінця для себе ще не сформулювали візію от тієї пропозиції, яку вони будуть готові покласти на стіл Україні і державі-агресору.
Скажіть, Артеме, як ви вважаєте, я от вчора думав для себе, і я, звичайно, не можу прийти остаточного рішення. Те, що зробила адміністрація нинішнього президента Джозефа Байдена, ну, який закінчує свою каденцію фактично, з приводу санкцій на тіньовий флот, танкери Російської Федерації, які експортують нафту, з приводу того, що буде відбуватися з соціальною мережею TikTok, це якраз таки вже по домовленостю з новою командою, яка приходить, командою Трампа, мовляв, вони вже роблять, закладають їм, підстилають ту соломку, яка, ну, потрібна, якби, мовляв, от, мовляв, ті, хто приходять, вони зробіть так-то, так-то, щоб ми вже продовжували. Чи навпаки, вони їм підкладають свиню, запроваджуючи такі санкції, запроваджуючи, б'ючи по Тіктоку?
Ну, знаєте, мені здається, от неодноразово лунала історія про те, що і Блінкен це казав в своєму нещодавному інтерв'ю, про те, що злагоджено працювали ще діюча адміністрація і та, яка нова заходить. І мені здається, от в те, що ви перелічили, тут слід також додати процеси, які відбуваються на Близькому Сході, а саме перемир'я між Ізраїлем і Хамасом.
От, до речі, так.
Ця історія, мені здається, вона вкладається в спільну рамку, і те, чим відрізняються насправді Сполучені Штати від молодих демократій, тим, що цивілізовано в них проходить оцей шлях транзиту влади і дійсно співпрацюють відповідні чиновники між собою. Тому я думаю, що і рішення і по санкціях по російській нафті – це важливо для Трампа, і це буде один з важелів тиску на Росію. Те саме, насправді, що казав Рубіо, це майбутній державний секретар Сполучених Штатів, про те, що росіяни мають також йти на компроміси і робити певні уступки. І, звісно, що в Кремлі цього робити не хочуть, але І Трамп, і його команда знають, яким чином натиснути, як створити правильні умови для того, аби росіяни йшли на діалог і розуміли, що для них це також не буде легкою прогулянкою. Так от ми багато говорили, а як воно взагалі буде відбуватися, і були великі острахи на рахунок Трампа, і не тільки в Україні, а загалом по світу. Але здається, що все ж таки крок за кроком і нашій державі, нашим союзникам, і Мелоні, і Макрон, вони формують більш правильне сприйняття у самого Трампа персонально щодо дій, які мають бути виконані на рахунок Російської Федерації.
Тобто ви вважаєте, те, що відбувається з танкерами російськими, ті санкції, те, що відбувається на Близькому Сході, перемир'я мається на увазі між Хамасом і Ізраїлем, там вже можна відчути волохату руку Трампа?
100%.
Це там вже волохата рука Трампа. Добре, а те, що стосується заяв Ілона Маска з приводу виборів в Європі, які мають відбуватися, от-от, де він говорить про те, що Європа має посилитися, вже навіть назвали цей термін. Є MAGA, Make America Great Again, а є вже MEGA, тобто Make Europe, Європа Great Again.
Мега, мега, мега.
Так, що прихід, мовляв, ультраправих політиків, він має посилити Європу. Це теж рука Трампа?
Ну, ви знаєте, це частина цієї ексцентричної кампанії, яку проводить і сам Трамп, і Маск. Так само вони разом тандемом атакували Канаду, говорили про Гренландію. От всі ці заяви, які дійсно сколихнули сприйняття і от підтвердили деякі острахи, які існують в Європі. Дійсно, від підтримки ультраправих сил на старому континенті, я не думаю, що це посилить насправді ситуацію в Європі. Але це такий черговий виклик елітам, який кидає Трамп. Да? І раніше це було фокусовано більше на Сполучені Штати, то сьогодні вони виходять на глобальні рівні і намагаються от не тільки сколихнути, а й нав'язати більше свою політику. Тому що для Трампа важливо демонструвати от начебто свою силу і агресію. Да, і от речі, які лякають класичних політиків, наприклад, як або анексія території країн-партнерок по НАТО, або підтримка радикальних сил, все це змушує європейських політиків, які сьогодні знаходяться при владі, бути більш такими лояльними до Трампа. І якщо там, ну, такі вже зовсім навіжені ідеї, да, вони не сприймаються, то йому буде простіше протискати там умовно якісь спеціальні економічні умови для того, аби робити Америку великою знову, як він обіцяв. Мені здається, це частина такої маскулінної політичної гри, да, де доводять якісь моменти до абсурду, а потім в таких речах більш зрозумілих для всіх протискають свою позицію і отримують преференції.
Я вам дякую дуже, Артеме. Артем Бранжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика».
Дякую.